English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручник, за робочим зошитом до підручника Карпюк, п'ятий клас, англійська мова, авторів Косован, Вітушинська. Працюємо за зошитом. І так, перша тема Vocabulary. Вправа третя Label the pictures. Вправа четверта Fill in the blanks, use the words from exercise three. Page five. Працюємо на сторінці п'ятій. І так, label the pictures – це зробити було неважко, треба підписати назви предметів. one. Geography – географія, two. History – історія, three. P E – фізкультура, physical education, four. I T, five. English – англійська, шосте Science – природа, сьоме Art – мистецтво, восьме Maths – математика, and the ninth one is music – музика. Task four. Необхідно тепер за описом підставити назву предметів. І так, in music we learn to sing songs. На музиці ми вчимося співати пісень. In English we learn new words. На англійській мові ми вчимо нові слова. In art we learn to draw pictures. На уроках мистецтва ми вчимося малювати картини. In maths we learn to do calculations. На математиці ми вчимося а, робити розрахунки якісь. Так, in I T we learn how to use computers. На, на уроках I T, інформатики, так, ми вчимося користуватися комп'ютерами. In science we learn about plants, animals and people. А, на уроках природи ми вивчаємо рослини, тварини, людей. Так, in history, на історії ми вчимо we learn about life in the past. Ми вчимо життя в минулому. In geography we learn about countries all over the world. На уроках географії ми вчимо про країни по всьому світу. And finally, in P E we, we run and jump. На уроках фізкультури ми нічого не вчимо. Ми пригаємо, ми бігаємо і стрибаємо, так? Окей. Тобто ми розвиваємось фізично. We develop physically our physical skills and abilities. Okay. So that's all for today. It took us about three minutes in order so to check our home task. Goodbye, good luck. Не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку. Зберігайте цю добірку відеоуроків, адже вона нам вам знадобиться протягом всього навчального року. Я з вами прощаюся до наступного відео. На все добре. See you later. Bye.